Інвестори довіряють Харкову і вкладають фінанси у відновлення і розбудову міста, зазначає мер Ігор Терехов. Це і держава, і саме місто, це різні фінансові інституції, а також партнери інших держав. Всі підтримують харків'ян і бачать Харків як мирне, успішне місто.
І у нас з всіма дуже таки серйозні стосунки, і кожен по-своєму вкладає в наше місто. Я вже казав, держава як субвенції, місто як відбудову, приватна інвестиція. Ви бачите, що сьогодні відчиняються нові підприємства. До речі, хочу сказати, що ми займаємо, незважаючи на відстань до кордону з Росією, військовий стан, війну, справжню війну поблизу Харкова. Але ми на четвертому місці по відкриттю ФОПів.
Колосальна довіра до Харкова проявляється і в тому, що жоден проект, розпочатий до війни, не зупинився, акцентує Ігор Терехов.
Більш того, хочу сказати, що ми виконали усі свої зобов'язання по муніципальному займу. Ми погасили дуже такі, знаєте, важкі кредитні лінії, такі як парк тоді Горького, зараз Центральний парк. Ми викупили усі борги. І сьогодні немає жодного боргу. Ми і зараз під час війни отримуємо кредитні ресурси на закупівлю електробусів, ЄІП, ЄБРД, рухомого складу метрополітену, трамваїв, тролейбусів, транспортну інфраструктуру. Крім цього, ми залучаємо кошти на відновлення теплопостачання, енергопостачання.
Харків відбудовується і націлений на розвиток. Налагоджується співпраця з багатьма закордонними державами. Так, Німеччина сьогодні бере участь у фінансуванні роботи фонду лорда Нормана Фостера, який разом з харківськими спеціалістами розробляє генеральний план Харкова.
І для нас це дуже потужний проєкт, і це шлях на декілька десятиріч вперед. Нас вже не буде, а той шлях, та дорожня карта, вона буде для наших потомків.
Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків Новини.